Чого, на твою думку, не вистачає Тернополю?
Ем, в першу чергу, я думаю, що не вистачає таких, якби для молоді розваг. Е, тобі ж є там декілька закладів, в яких, наприклад, е, постійно всі тусуються. Але чогось цікавого, такого якби не повсякденного. Це, це, це раз. Е, потім вже дороги почали робити і так далі. Це все якби окультуриться. Е, і я знаю. А, і щоб люди змінили своє ставлення, як на мене. Тобто е, до всього на світі. Там банально навіть привітання, банально культура на вулицях і так далі. А тоді в нас буде все перфекто.
Друге запитання, а, на твою думку, зважаючи на ситуацію в країні, чи у тебе не змінилося ставлення до росіян?
А, як на мене, аж ніяк не змінилося, е, тому що я знаю, у мене багато знайомих в Росії, з якими я до сих пір переписуюся і спілкуюся. Тобто люди цілком адекватні, нормальні, вони розуміють цю ситуацію, що їх обманюють на їхніх е, ЗМІ, е, що... Одним словом, е, змінилося ставлення, мабуть, тільки до правлячих органів, як на мене. Тобі ж неправильна політика щодо нашої країни, тобто агресорська.
Мгм. І третє запитання, таке більш лайфове. А, що потрібно робити для того, аби а, мати хороший настрій щодня?
Е, е, важко відповісти на це запитання, тому що я постійно, у мене все повністю і хороший настрій, це кожного ранку. Ну, мабуть,
Оцей рецепт своїм поділися.
рецепт – це, мабуть, слово звичайне, але його здобути, мабуть, ну, якби, в мене все повністю через те, що в мене є дуже прекрасна сім'я. Ось, і, мабуть, моє щастя полягає в тому, що в мене дуже прекрасні відносини.
Ага. Отже, <laughs> заводьтеся сім'єю, дорогі тернополяни.
Да, але не, не просто так собі заводьтеся сім'єю, а потім розводьтеся собі. А любити і поважати один одного, і взаєморозуміння, щоб було. Ось тоді буде супер все класно.